Такий позитивний шум, напівшепіт, напіврозмова. Це говорить про добрі стосунки, про спілкування. Хотілося, щоб після зібрання сьогодні в процесі нашого життя добрі стосунки поглиблювалися і спільними розмовами, і молитвами, і турботами один про одного. Слава Ісусу Христу, брати і сестри, за день, який ми маємо, за те, що могли разом зійтися, за те, що з дітьми нашими можемо бути в храмі Божому і дякувати Йому, і славити Його, бо є за що нам сьогодні дякувати. Під час війни і лихоліття ми бачимо Божу руку і Божий захист. Ми бачимо Боже керівництво. Ми бачимо Божу благодать і милість в побуті нашому, в нашій історії нашої країни. І будемо ми зараз просити і далі про Боже змилування, про Божу надприроднє керівництво і для нашої влади, і для наших військових, і для нас усіх. Давайте помолимося до Небесного Отця. Дякую Тобі, Господи, за те, що від Тебе маємо життя і дихання. Дякую, Господи, за те, що можемо разом зібратися. Дякую, Господи, за те, що маємо світло зараз. Дякую за те, що маємо мир над нашою головою. Дякую за тих хлопців, які тримають цей мир на своїх плечах, своїми долями, Отець. Благословити кожного військового, який воює, який відстоює наші кордони, який відвоює наші землі. Дуже прошу благословити їх міцним здоров'ям, силою, мудрістю, Господи. Дай їм свого часу кожному молитися до Тебе, аби Ти їх супроводжував. Благослови, Господи, прошу і наше керівництво нашої держави, дай їм мудрості, дай їм сили правильних рішень приймати. Господи, дякую Тобі за те, що маємо підтримку. Дякую Тобі за те, що Ти благословляєш і бережеш нас. Дякую, що те, що Ти з нами воюєш. Дякую Тобі, Господи, за те, що зло не має переважного успіху, а Ти руйнуєш злі плани. Благослови, Господи, нас, на наше зібрання. Благословити учасників програми, діток, хор і все, що буде діяти сьогодні. Нехай буде для слави Твоєї, для нашого збудування, для нашої радості.
Господи, благослови, будь ласка, також тих поранених хлопців, дай їм здоров'я міцного, швидкого одужання. Дай мудрості лікарів, прошу. Благослови тих, хто в полоні, поверни їх додому. Кожного, Господи. Потіш ті родини, які мають втрату, торкнись їхніх сердець силою Твоєю, Духом Святим і потіхою Твоєю. Бережи усіх нас і дай нам сьогодні чути Твій голос, настанов, підбадьорення, натхнення і, можливо, докорів. Будь прославлений, Господи, і возвеличений в сьогоднішній день Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Всі разом співаємо 170 номер євангельської пісні «У Христі ми друга маєм, Він життя в нас пробудив».
У Христі ми друга маєм, Він життя в нас пробудив, щастя в нас благословляє, джерело він вічних сил. Як же часто ми страждали, терплячи даремно там, де просити забували, щоб давав він поміч нам. Чи спокуса нас турбує, чи у світі тяжко жить, вірмо всі, що він нас чує, і в час горя поспішить. Він один у всьому світі зрозуміти може нас, тільки він душі Спаситель, допомогу вчасно дасть. У зневіру не впадаймо, як прийде тривоги час, серце все йому віддаймо, і він спокій з неба дасть. Може, нас забули друзі, все відкримо перед ним, лиш Христос земній дорозі, вірний друг усім святим, лиш Христос земній Вірний друг усім святим.
Слава Богові! Сідайте, будь ласка. Читання Слова Божого, наші духовні роздуми, потім спільні молитви.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, дорогі гості, хотів разом з вами читати місце і далі розважати ще по інших місцях Святого Писання. Місце, яке записано в першому післанні святого апостола Петра, перший розділ з 3 по 9 вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну й непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, щоб ви, бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитись останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною й славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам. Бог через воскресення Ісуса Христа дарував нам нове життя і, так як ми читали, живу надію. Ми далі читали, що можемо бути засмучені всілякими випробуваннями в нашому житті. В книзі Йова, в 14 розділі, першим віршем записані, що людина від жінки народжена, вона короткоденна і повна печалями. Життя кожної людини, воно повне страждань, різних випробувань і смутку. І сьогодні, якщо подивитися на останні події, це остання декада того, що відбувається в Україні, і згадати, це початок війни на Сході, пізніше анексія Криму, далі ми знаємо епідемія коронавірусу, далі в лютому місяці напад Росії на Україну, знищення багатьох сіл, міст, вбивають мирне населення, ні в чому не винне. Це і чоловіки, і жінки, дорослі, діти, військові. Ракетні обстріли нашої держави. І це призводить до відключення світла, втрати тепла по регіонах, в певних випадках газу, води. І ось, дивлячись на все це в таких обставинах, розуміючи, в яких обставинах, яких випробуваннях сьогодні проживають українці, певно, що в багатьох виникає питання: Боже, чому? Чому ти допустив це? Чому не зупинив? Чому не втрутився в ці тяжкі моменти? Можливо, Бог не контролює? Можливо, Бог не знає?
Можливо, він все пустив на долю випадку, але Слово Боже, Святе Писання, воно запевняє нас, Псалом 121, 4 вірш, «Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів». Господь то твій сторож. Господь буде берегти тебе. Бог захищає, Бог турбується. Недаремно праведний Йов, проходячи через важкі випробування в своєму житті, він говорить наступне, 23 розділ, 10 вірш. «А Бог знає дорогу, яка при мені». Бог все знає. Бог не відвернувся, Він пильнує. І підтвердженням цього є дві відомі для нас з вами історії, які записані в Біблії. І перша – це книга Буття, 37, з 39 по 41 розділи. Історія, яка розповідає нам про Йосипа, сина Якова. І ось він, цей хлопець, юнак, він був улюбленим сином свого батька. І в свої 17 років так стається, що його рідні брати, вони настільки зненавиділи його, що були готові підняти руку, аби вбити. Вони задумували вбити його. Але продають його в рабство, і таким чином він потрапляє в Єгипет. Здається, що може бути гірше? Самі рідні, ті, кому ти довіряєш, зраджують, відвертаються, продають в рабство. І ось ти на чужині, в неволі, без жодної підтримки. Але ви знаєте, в Бутті 39 розділ, 2 вірш записані слова, що й тоді Господь був з Йосипом. Бог дає успіх в усіх справах, які чинить Йосип. І він стає чоловіком, який мав щастя, так написано в Слові Божому. Бог був поруч, Бог турбувався. Здається, ну ось нарешті невелика відрада серед довгої, тривалої чорної смуги в житті. Потіфар, його господар, він ставить його над усім своїм маєтком. Аж тут знову випробування і неправдиве звинувачення, наклеп від жінки Потіфара, і Йосип потрапляє до в'язниці. Несправедливе ув'язнення, втрачає все. Здається, можна розчаруватися. Але навіть і тоді у в'язниці написано, і в Слові Божому ми читаємо, Господь був з Йосипом. І він дає милість в очах начальника в'язниці, і Йосипу передають все, і він володіє, керує над тими в'язнями в'язниці. Пізніше він зустрічається з чашником фараона, допомагає йому і просить, аби той згадав, попіклувався, посприяв в перегляді його справи, бо він був засуджений несправедливо.
Але чашник, виходячи на свободу, забуває про Йосипа. І далі ще довгих 2 роки ув'язнення. І, якщо згадати, 13 років поневірянь, 13 років важких випробувань в житті Йосипа. І Бог ставить його другою людиною після фараона в Єгипті. Бог все контролює. Бог над усім. Господь завжди був поряд з Йосипом. І саме через Йосипа, який переніс ось такі важкі труднощі, випробування, Бог заставляє при житті великий народ, давши виживлення під час тривалого голоду для багатьох людей. Друга історія, подібна першій, записана в книзі Естер. І це нагадування для нас про те, що Бог контролює життя окремої людини і життя цілого народу. Юдеянин Мордехай, він, будучи при воротях замку в Сузах, він стався свідком змови двох охоронців царя Ахашвероша, які планували вбити свого царя. І ось він повідомляє про це цариці Естер, своїй родичці, а та передає це царю. Змова викрита, зловмисники покарані. Мордехая ніяк не нагородили, але про цю подію було записано до книги пам'яток, книгу хронік перських царів. І ось далі саме цікаво, іронія долі. Цей самий цар видає укази на те, щоб знищити юдейський народ по всьому перському царству, по всіх його округах. Цар, якого юдеянин Мордехай врятував від загибелі. Про це записано в книзі Естер, 3 розділ з 8 віршу. Сказав Гаман до царя Ахашвероша: «Є один народ, розпорошений та поділений між народами в усіх округах твого царства, а закони їх різняться від законів усіх народів, і законів царських вони не виконують, і цареві не варто позоставляти їх. Якщо це цареві вгодне, нехай буде написано вигубити їх, а я відважу 10 тисяч талантів срібла на руки робітників, щоб унесли до царських скарбниць. І зняв цар персня свого зі своєї руки і дав його Гаманові, синові Гамедатові, Агаг'янинові, ненависникові юдеїв. І сказав цар до Гамана: це срібло віддаю тобі, і дається тобі той народ, щоб робити з ним як угодно в очах твоїх.
Яка велика драма! Одним повелінням руки, одним нерозумним рішенням вирішується доля великого цілого народу. Сьогодні можновладці можуть вершити долі людей так легко. Те саме відбувалось колись. І, певно, на той час, коли ось так підступно була зроблена ось ця домовленість, в багатьох євреїв виникло запитання, чому? Господи, чому ти допустив? Чому ти не вступився? Чому не зупинив цього лиходія, поки він ще не вчинив цього великого зла? Але сьогодні, читаючи Слово Боже, ми розуміємо, що в Бога був дивний план. І кінець цієї історії був по-справжньому дивовижним. Бог проводив юдеїв через бурхливі, важкі випробування, і вони повинні були засвоїти певні уроки. Якщо ми сьогодні думаємо, що Бог не на нашій стороні, що Бог проти нас, що Бог щось робить нам не на користь, ми помиляємось. Бог турбується про нас. Єремії 29:11 записані слова. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Бог і тоді все контролював. Ось чому ми можемо і повинні довіряти і надіятись на Бога в складні часи, в часи страждань і горя, які часто трапляються в нашому житті. Бог завжди посилає зерна надії для свого народу. І коли ми стикаємось з безвихідними ситуаціями, з надважкими труднощами і випробуваннями, Бог посилає зерна надії для нас. Нам потрібно просто їх шукати. Гаман запланував вбити, погубити Мордехая. Він готує з ночі, з вечора, готує шибеницю, високу шибеницю, щоб здійснити свій задум. І вранці він спланував, що піде до царя на аудієнцію, щоб просити про це. Саме цікаво, що Бог ще з ночі забирає у царя сон. І цар починає читати книгу пам'яток, книгу хронік, і де знаходить про те записані події, що про викриту змову для Мордехая не було вчинено жодної гідності чи честі. І він вирішує виправити це. І він кличе для поради Гамана, ненависника юдеїв. Що зробити для людини, якій цар хоче виявити честь. І в такий спосіб цар рятує життя Мордехая. Що це? Іронія долі чи Боже провидіння? Дорогий друже, Бог турбується про твоє і про моє життя. Бог завжди контролює всі ситуації. Він ніколи не залишається осторонь. І далі ми знаємо, що через Естер Бог знову рятує свій народ від знищення. А лиходій, ненависник Гаман і вся його родина, а також всі прихильники по всьому Перському царству і його округах були покарані, були знищені. Отож, зважаючи на те, що відбувається в нашій країні, ми маємо розуміти, що це не збіг обставин, це не просто наглий випадок. Бог не відвернувся, Бог не покинув наш народ. Він все контролює. Він контролює перебіг усіх подій в нашій країні, в усьому світі. Як важливо те, що ми читали на початку, щоб ми пройшли всі ці випробування з твердою вірою, з живою надією.